Вітаю, Арте.
І хоча в минулому житті я здобув безліч перемог, ніколи не думав, що стану безпорадним немовлям. У цьому світі існують ще невідомі мені сили. Я маю якомога швидше опанувати їх. Вбити, або вони вб'ють нас усіх. Надто повільно. Заповільно!
І що ж ти робитимеш із цією силою, маленький хлопчику?
Я захищу своїх рідних.
Це місце моє улюблене.
Навіть такого, як я, зустрічають з усмішкою.
Арте, тікай!
Тут у мене з'явилася сім'я
Дякую, Арте.
і люблячі друзі. У мене є шанс. Шанс змінитися.
Там у глибині серця я точно знаю. Моє майбутнє визначаю тільки я.
Визначаю тільки я.
Початок після кінця.
Початок після кінця.